Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, біткоін на відмітці дев'яносто тисяч п'ятсот доларів приблизно. До речі, щойно був дев'яносто тисяч сімсот, невеличка корекція пройшла. А, не вдалося нам вчора пробити ось цю зону консолідації, ось цей рівень, там в дев'яносто три тисячі. А, ось ця зона у нас ще сформувалася в листопаді минулого року. Ми багато торгувалися в рамках цього каналу. І, на жаль, з першої спроби не вдалося пробити цей рівень. Ми торкнулися нижчих границь, та ну, от зараз якраз таки іде невеличка корекція, там на три відсотки відкатилася вниз. А що взагалі можна далі робити з біткоїном? А, які в мене прогнози, що я думаю з приводу а, цього ринку? І також ще затронемо тему а, так званої теорії Елліотта, що я думаю з цього приводу, тому що багато було коментарів, а, які, так скажемо, дуже активно пишуть те, що вже почалась ведмежка, це підтверджує теорія Елліотта, ми вже бачимо а, конкретний паттерн, і взагалі дуже багато у кого а, з приводу цієї теорії якраз такі і настрої більш ведмежі. А, про це все поговоримо сьогодні, але перед початком хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюся своїми угодами, своєю думкою з приводу ринку, а також якимись там торговими стратегіями. А, абсолютно безкоштовний канал, просто переходьте за посиланням під цим відео і потрапляєте до нього. А, ось, наприклад, сьогодні давав сигнал з лайткоїном, побачив таку цікаву у нас фігуру. Давайте бистренько перейдемо, зараз так в двох словах об'ясню. У нас ще приблизно з десятого жовтня сформувався, сформувалася така, така зона підтримки, тобто після цього дампу ми повернулися на ось цю зону, да, тобто можна побачити, побачити, що у нас денна свічка закрилась. Далі через один тиждень ми тестували цю зону, також повертались до неї. Ще один ретест був вже там декілька днів тому. Далі ми провалилися під цей рівень. Була невеличка консолідація, вдалося одразу вийти з цієї зони, і декілька ретестів показали, тобто раз, два, три, і зараз знову така зона накопичення у нас іде прямо над, над цією зоною підтримки. Тому можна спокійно очікувати приблизно рух до, давайте, де воно тут, десь до ста десяти доларів. Саме цей сигнал і дав в своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво не пропускати такі сигнали, кому цікаво заходити в угоди разом зі мною, переходьте в телеграм, абсолютно безкоштовно будемо торгувати. З приводу біткоїна, що у нас зараз за ситуація? З приводу, точніше, теорії Елліотта. Давайте включимо Week Time Frame. Зараз покажу, він, як він виглядає приблизно. Вимкнемо усе інше.
Обновимо чарт. А, і я її так швиденько накидав. Давайте зараз вімкнемо графік. Можемо побачити, що так, ну, як у нас каже теорія Елліотта, спочатку у нас є а, перший під, ну, такий підйом, далі невеличка корекція, ще один підйом, корекція, і після п'ятої, так скажемо, волни, да, після п'ятого, точніше, після п'ятої хвилі у нас повинна йти корекція, да, і вона, в принципі, вже почалась. Да, тобто, якщо ми вімкнемо а, А, А-лінію, да, ну, там у нас іде перша, друга, четверта, п'ята, і далі корекція A, B, C. І ми вже структуру A, по суті, від, відпрацьовуємо, да, і багато хто каже, що у нас далі буде рух приблизно ось такий, да, тобто B, C, і буде корекція там до приблизно а, там, сімдесяти тисяч, ну, деякі кажуть, що навіть впадемо за минулі all-time high, да, там, за шістдесят дев'ять тисяч. А що я взагалі думаю з цього приводу? А, ну, по-перше, ті, хто кажуть, що вона, ну, те, що у нас прямо зараз буде корекція, і вони якби підтверджують це завдяки теорії Елліотта, то вони самі собі, по суті, суперечать, тому що за теорією Елліотта у нас повинен бути хоча б ось такий приблизний відкат на хоча б там десять-п'ятнадцять відсотків, і це у нас зона приблизно дев'яносто вісім, майже сто тисяч. А також, якщо ми натягнемо Fibonacci, якщо в мене вона десь є, давайте зараз вімкнемо індикатор Fibonacci. А, так, Fibonacci Levels, нам потрібно retracement. А, можемо побачити, що... Так, давайте обновимо. Обновимо на денний таймфрейм, перем-, перемкнемось. А, можемо побачити те, що дійсно, а, дійсно ця зона, вона якраз таки, а, доходить по Fibonacci на рівень нуль п'ять, тобто, ну, в абсолютній ціні це дев'яносто вісім тисяч доларів. І навіть о, за цією теорією ми в короткостроковій перспективі повинні хоча б там до дев'яноста восьми до ста тисяч дорости. Тому о, навіть ця теорія підтверджує, що зараз в короткостроковій стратегії повинен бути невеличкий ріст. Але все ж таки, я би не, а, так скажем, не опирався на цю теорію, тому що а, вона по більшій частині це саме такий а, сухий технічний аналіз, який базується от чисто, ну, на технічному аналізі. Зараз біткоін у нас в той стадії, коли а, технічний аналіз не зовсім працює. Наприклад, той самий дамп, який у нас стався десятого жовтня, просто ніхто його не очікував, ніхто його не шортив. Да? А, мапа ліквідації в там, двадцять мільярдів, навіть майже тридцять мільярдів, а, рекордні просто ліквідації на крипторинку, якраз це підтверджує те, що а, ніхто не очікував цей рух, і це було лише, ну, таке маніпулятивне, а, ну, маніпулятивний рух від маркетмейкера. Да? Тобто а, тут а, цей рух ніяк не піддавався не технічному аналізу, не фундаментальному аналізу, не аналізу настроїв і всякі, всякому такому. А, саме тому потрібно а, ринок зараз оцінювати не лише там за однією якоюсь теорією, а загалом в цілому брати не тільки технічний аналіз, а й фундаментальний, і аналіз настрою.
Очевидно, що так, у нас є рівні, у нас є рівні підтримок, рівні там супротиву, які частіше за все також відпрацьовують, тому що у нас, ну, ці рівні базуються від ордерів, від стоп-лосів і від тейк-профітів. Да? Тобто від цих ордерів ми можемо вже бачити якісь об'єми, бачити якісь рівні, але все ж таки вони не працюють завжди сто відсотків і потрібно дивитись на ринок більш ширше. І що я тут маю на увазі? Мені здається, що зараз саме актуальне, на що потрібно дивитися, це рух капіталу, да, тобто з приходом і ті еф у нас дуже багато ліквідності з'явилося в біткоїні, взагалі в крипторинку, і потрібно дивитись, як рухається цей капітал, тобто можете, можна просто зайти на CoinGlass, подивитися, як у нас, так скажемо, рухається капітал BlackRock, рухається капітал ось цих всіх і ті еф компаній. І можна побачити, як ціна разом з ним просто пішла вниз, пішла дампитись. Давайте зараз Market Cap, наприклад. Можна побачити, що ось починаючи з десятого жовтня у нас пішло падіння, пішов відтік капіталу, приблизно ми втратили скільки, десь п'ятдесят мільярдів доларів вийшло з ринку, і якраз ми цей рух на графіку, на графіку біткоїну також ми помітили. А, тому, як на мене, зараз набагато важніше дивитись на фундаментальні речі, на а, Fed Rate, да, тобто на ставку. А, до речі, зараз прогноз вже вісімдесят три відсотки на а, зниження а, поточної ставки, да, на зниження відсоткової ставки маю на увазі. А, також на інфляцію потрібно дивитися, на більш такі економічні показники, тому що а, біткоін вже не торгується так, як торгувався декілька, декілька років по тому, коли а, там не було, так скажемо, інституціональних інвесторів. А, тому моя думка ще, ну, залишається такою ж, те, що а, в наступному році у нас буде а, доливатися ліквідність до усіх ринків, до США, до європейських ринків. Увесь цей капітал буде перетікати як і в фон, в stock market, так і в біткоін, так і в альткоїни. Тому в мене залишається такий bullish настрій, да, настрій на те, що у нас буде а, знову новий all-time high, знову ріст. Також про це нам каже і графік а, Fear and Greed Index. Можемо помітити, що коли у нас починається такий, ну, просто неадекватний страх, всі переживають, всі не розуміють, що робити, самі, саме в такий момент ми починаємо йти вгору. Тобто можемо побачити, що це у нас було і на початку двадцять четвертого року, а, коли ми пішли на наш all-time high, і там трошки пізніше, а, на початку там двадцять п'ятого року, в березні двадцять п'ятого року, коли також Extreme Fear у нас був, і буквально а, вже в травні ми почали відростати. І те ж саме проходить у нас прямо і зараз. Тому я буду орієнтуватися на, саме на ці тренди, на ці аналізи, а не лише на одну якусь теорію, яка а, там декілька разів відпрацьовувала. А, тому навіть якщо, ну, якщо брати цю теорію Елліота, ми навіть зараз повинні а, робити такий відскок на відмітку там дев'яносто вісім тисяч. Також по Fibonacci це також дуже-дуже важливий рівень. Можемо помітити, що це там зона майже нуль п'ять. А, і якщо ми перейдемо в зону нуль шістсот вісімнадцять, а, зараз давайте так відкрию, щоб було наглядніше. А якщо ми зможемо потрапити в нуль шістсот вісімнадцять, зона а, Golden Rate, да, як, як зветься, то можна спокійно вже очікувати а, подалий ріст, і, скоріш за все, увесь цей ріст буде а, підкріплюватись фундаментальними новинами, зниженням а, ставки, а, доливанням коштів, там, додруковуванням коштів до економіки США і всім, всім таким іншим. Тому а, я заходжу в лонгові позиції, потроху набираю альткоїни. Те ж саме я рекомендую робити вам. Тому позиція в мене ніяк не змінюється, а настрій в мене, ну, залишається т-, точно таким же бичим. Очікую а, подалі рух там на сто десять, ти-, на, точніше на сто тисяч. Далі д-, будемо дивитись на зону а, в сто десять тисяч. Е, якщо зараз встигну, давайте зараз вімкну. А, ну, і можете передивитися там попередній відеоролик, а, об'ясняв, що там за со-, за зона сто десять тисяч. І далі, якщо будемо пробивати цю зону, будемо йти там на новий all-time high на сто тридцять, на сто тридцять п'ять тисяч. А, такий у мене прогноз. А, якщо вам цікаво слідкувати за ним, за тим, як я буду, а, торгувати, то переходьте в телеграм-канал. Дякую за перегляд і на зв'язку.